Всім привіт! У нас уже справжня зима. Це наша дубова алея. Дивіться, яка біла-білесенька, білесенька, гарнесенька. Дуже гарно прогулятися по білому снігу. Природа має велику силу. В любу пору року, влітку, навесні, взимку, восени. Білий сніг. Вітаю вас всіх з наступаючими святами і бажаю вам міцного, міцного здоров'я і саме найголовніше миру. Який гарний сніг. Дуже красиво. Ух ты, Макс, какой ты красивый. А ну, стой, стой, дай я тебя сниму на камеру. Ух ты, какой, смотрите, белый снег на черном. Класс, да? Шикарный, конечно, красиво. Да? Давай, пошли, иди сюда, смотри. Ты тоже любишь снег, да? Макс, Макс. Макс, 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 Макс. Хороший, хороший, хороший пес. Да. Ой, дивіться, скільки намело. Тут я, тут я плавала, пам'ятаєте? Угу. Справжня казка. Казка. Люблю я сніг, мені дуже подобається. Можна ліпити снігову бабу. Ось цю ялинку я скоро буду наряджати. Так, буде дуже гарно. Будемо, будемо сподіватися на краще, будемо сподіватися на мир. Все буде добре. Всім бажаю чудового дня. Всім пока!